Добрий день, я художниця Alona Raida, і я створюю колоди карт. У мене вже більше 10 колод карт різних авторських, і зараз у мене в руках одна з моїх улюблених, називається «Шосте почуття», це метафоричні карти.
Доброго дня. А скажіть, це як таро?
Ні, це як не таро, тому що в таро і в оракульних картах, якими зазвичай ворожать, є підписи. А тут картини, на яких немає абсолютно ніяких підписів, є тільки картинка. І сенс в них, що кожна людина бачить в них щось своє. Тобто у метафоричних картах, як правило, немає опису від автора, а є тільки техніки використання. От до цієї колоди я в комплекті додаю такий листочок. Тут є кілька авторських технік, як людина, яка не є психологом, ну, тому що ці карти в основному це як інструмент для психологів, для роботи з клієнтами, для проработок різних там питань. Але якщо ви не в цій професії, а для себе хочете таку красу мати, то ось, будь ласка, є кілька авторських технік, як їх використовувати самостійно.
Скажіть, будь ласка, ну от я не психолог, але мені цікаво,
Як іми користуватися вдома?
як ними користуватися, ну, для мене. От я хочу придбати, наприклад, колоду. І от що мені, як мені користуватися?
Ну, найпростіший спосіб, як от я, наприклад, для себе можу її використовувати. От є у мене якесь питання, якесь, і хотілося б на нього підказку отримати.
От, допустимо, от у мене питання.
Да.
От я думаю, може мені поміняти роботу, бо мені щось тут вже не дуже комфортно.
<laughs>
Але я трошки побоююсь. Ну, чи допоможуть мені ці карти, чи мені треба якісь інші, там, таро?
Ага. Є сумніви. Ага. Ну, насправді хочу застережити, що карти, сама по собі колода, не треба від неї багато вимагати, вона не виконує бажання, вона накаже прямим текстом, що вам робити, нема в ній ніякої інструкції. А це такі як підказки для самої людини, для її підсвідомості. Це як інструмент для міркування. Ну, на прикладі, от ви достаєте якусь карту любу із колоди, потім можна на неї подивитися 3 секунди, не аналізуючи. І свої асоціації, які асоціації щодо вашого питання, щодо роботи? Є якісь асоціації?
Ну, це ми розвернулись спинами до начальника, наприклад. Хоча в мене не дуже розвинута там яка інтуїція якась.
Комунікація чи що? <laughs>
Але, наприклад, якщо я тільки бачу те, що я бачу, сидить якісь дві людини. І все.
Ага.
От у мене не вистачає фантазії, як це зробити.
Ну, Так саме такі карти, вони і призначені для того, щоб асоціативне мислення розвинути, якусь фантазію розвинути, тому що особливо з віком мозок потребує таких речей, як якоїсь різноманітності, нових вражень. І якраз оце фантазування і допомагає, щоб мозок був жвавіший, щоб він не костенів.
Тобто мені не треба бути, закончити курси якихось магів чи бути врожденним там відьмаком якимось.
Ні, ну в сучасному звучанні карти — це не магічний інструмент. Можна дійсно його там оповити якоюсь такою вуалью містичною, але ж ми всі сучасні люди, і ми розуміємо, що відповідальність не може бути на картах. Інша справа, якщо картами користується психолог на своїх сеансах з людиною, то він як психолог бере на себе відповідальність, що він людині трактує і яким чином він подає, ну, інформацію. А якщо ви працюєте самостійно, то що ви можете зробити, це просто поміркувати, які у вас асоціації виникають самостійно. От, наприклад, що ви з начальником розвернулися в різні боки, дивитесь, у нього свої інтереси, а в нього свої. Але це я зі свого жизненного досвіду можу це сказати, протрактувати. А так кожна людина бачить щось своє. В будь-якій карті метафоричній глядач, який її витягує, тут 60 карт в цій колоді. Ну, я по своєму досвіду знаю, що кожна людина побачить щось своє. Хтось побачить, що вони відвернулися, хтось зверне увагу на сонечко, що є якась там надія сонечко, на кольори, на якісь деталі. І так кожна картинка, вона говорить ну, вашими асоціаціями про вашу проблему, про ваше питання. І у кожної людини відносно його життєвого досвіду будуть свої асоціації, і око буде чіплятися за якісь свої деталі. Значить, що ви можете зробити, це підлаштувати ці такі метафоричні відповіді до картинка, що вам випала. Ось, наприклад, давайте ще я собі витягну, щоб було ясніше, <laughs> бо вже я <laughs> ще більше заплутала. От у мене питання, як пройде моя майбутня виставка? Що вона мені дасть і чим вона для мене буде корисною? Ось, і витягую таку карту, такий складний сюжет. Він дуже-дуже метафоричний. Тут якби видно, що є одна фігура, друга фігура, тут маленька третя. І зазвичай людина без фантазії скаже: я тут нічого не розумію, тут що попало. Ну.
Ну, мені ця, наприклад, картинка вважається, що це радужна перспективна.
Радужна перспектива. А де тут радужна перспективна? В якому місці?
А ось ззаді там радуга якась.
Ага, оце радуга, да. І що це для мене...
І дивиться вперед якось так з надією, чи ні?
Ага, і саме ця фігура. Ну, оскільки я малювала цю картину, то <laughs> я можу звернути увагу, що ця фігура ось одна, тут друга більш як доросла, і це як майбутнє покоління. І я для себе бачу, що моя виставка може зробити якусь користь і для майбутнього покоління, ось і для якоїсь дитини, і старшому поколінню це буде корисно, тому що це буде невеличке місто, і це буде дійсно визначна подія, коли я там привезу свої картини. І таким чином, якесь своє питання, яке вас бентежить, ви можете не бігти в TikTok, задавати питання першій зустрічній пані з картами, <laughs> а замовити собі якусь таку красиву колоду. Головне, щоб вона естетично ще вам подобалась.
А в чому от іменно особливість іменно вашої колоди там від тих, що продають в магазинах, наприклад?
Ну да, мою колоду неможливо придбати в магазинах, тому що це крафт, вона видається, я сама їх видаю, і невеличкими тиражами. Ну, там по 10, по 20 карт. Мене можна знайти в соцмережах. Нагадую, що звуть мене Альона Райда, Альона або Алона, якщо латинськими буквами Alona Raida. І особливість в тому, що це не штучний інтелект. Я не брала чужих картин, це все дійсно мої роботи, створені моїми власними руками, олійними фарбами на полотні в даному випадку. І особливість в тому, що я їх зробила повністю з нуля. Тобто і намалювала, отфотографувала, підготовила під друк, здала в поліграфію, пошила мішечки. Кожна колода у мене в таких от симпатичних мішечках, кожного разу вони різні. Це такий сюрприз, сюрприз для покупців. І якщо карти мають книжечку, то, звісно, що тексти теж я писала самостійно. Ось покажу ще іншу колоду карт, присвячену рослинам. Цікаво, що кожна колода карт має свою ідею і якусь свою концепцію. Саме ця, бачите, тут є книжечка, хоча вона й метафорична, метафоричні ці карти, але все-таки я дала підпис, яка це рослина. Тут 40 карт, і кожна присвячена якійсь рослині, що проживає і проростає в Україні. Тобто це 40 рослин, які нам відомі. І цікава така робота буде травницям, чим тим, хто захоплюється рослинами, хто з ними контактує, хто робить чаї, ну так, для свого розвитку, для естетичної насолоди. Можливо, теж придбати таку колоду і для натхнення, там зранку, наприклад.
А все-таки так можна десь в онлайн придбати в магазині якомусь? Чи треба конкретно з вами зв'язатися?
Ну, в магазинах нема жодного магазину, куди я здала свої карти, тому що, ну, це крафт, і його краще замовляти через соцмережі. Або Пром. Пром.ua, там теж Пром.ua і «Магічна крамничка» називається цей магазинчик, де можна ознайомитися з моїми проєктами, з моїми роботами і зробити замовлення.
А такий онлайн-магазин є Пром.
Отже, далі про цю колоду. Ну, всі ж рослини, що я відмалювала в них, я з ними трошки знайома. Отже, яка мені рослинка імпонує на даний момент? А, конвалія. Конвалія – це сильний такий, як парфумерний, <laughs> парфумована квітка, вона така ароматна. І вона мені зараз відкликається тим, що я захопилась парфумерією і створюю свою колекцію якихось парфумчиків. І я вже знаю, що конвалія, її неможливо зробити з неї еліксир такий парфумований, а її складають із різних компонентів. І так само я, оскільки колода метафорична, я зараз думаю, до чого мені ця карта, цей образ. І так само я намагаюся із різних компонентів своєї творчості зробити щось одне нове, наприклад, із різних своїх картин різних років. Зараз я намагаюся зробити нову колоду карт. І це буде збірка різних картин, різних періодів моєї творчості.
Це теж буде метафорична колода?
Ні, це буде таро, але таро – це окрема тема, тому що таро, на жаль, треба вивчати. Якщо метафоричні карти не треба вивчати, любий бажаючий може їми користуватися, просто проявляти фантазію і бути відвертим, чесним. От з ними класно працювати, коли ти говориш те, що думаєш, не обманюєш себе. То таро, там все-таки аркани, і бажано знати хоч приблизно, що, якщо ви самі собі ворожите, що ж воно там означає. Що в них
А у вас книжечки до Таро там є якісь пояснення? Хоча б базові?
Так, <laughs> звичайно, є. Ну, це не таро, це інша колода, але я показую, як виглядає книжечка. Є невеличкий опис цієї карти, картини чи образу. Потім є значення при ворожінні, є архетип, про картину опис. Ну, тобто до кожної колоди є вже книжечка, якщо ви взагалі не знаєте таро, але хочете навчитися чи хочете попрактикуватися, будь ласка, ви можете її придбати і поступово вивчати на практиці. Ось. І знову ж таки, я <laughs> думаю, що наступне буде питання, а чи небезпечно це таро? Чи це може щось страшне лише для відьом, тому що мені часто таке запитують.
Я вважаю, що ні, тут не треба в цьому якихось особливих здібностей вроджених, тому що кожна людина може розвинути собі інтуїцію, розвинути чуття свого внутрішнього голосу, як кажуть, там голос душі. І це можна зробити без напилення такого містицизму зайвого, тому що ми ж все-таки сучасні люди, і нам треба щось таке більш доступне.
А якщо я навпаки атеїст, я в це все не вірю, як це мені може допомогти, чи наскільки це буде мені цікаво і корисно?
Ну, от я з самого початку розповідала, що, по-перше, це розвиток асоціативного мислення. По-друге, якщо, ну, взагалі, ну, не, що не вірити, то трошки скучно. Іноді хочеться там якогось Санта-Клауса чи <laughs> фея, щоб тобі допомогла. Можна не вірити в випадковості чи в магію, але ми ж розуміємо, що раніше це називалось магія, а зараз це називається психологія. І маючи у себе колоду карт, чи то таро, чи метафоричну, чи яка вам сподобалася, оракульні є ще карти колоди, ви ніби економите на психологу со сторони і можете самостійно, сам на сам попрацювати з цими картами, повідповідати на свої питання, дякуючи такому інструменту чудовому. Тобто це як інструмент для особистого розвитку, для отримання нового досвіду. І плюс до цього всього це ще об'єкт колекціонування. Тому що колода карт, ви бачите, це складається з ілюстрацій. Ну, це як книга ілюстрацій, тільки вона рухома. Вона не закріплена скобками <laughs> чи обкладинкою, а от ілюстрації, які можна, якби, вони рухомі, рухати. Є тексти, все це пов'язано єдиною концепцією, отже, разом це вже художньо-літературний твір. І це вже є арт-об'єктом. І якщо ви атеїст, але полюбляєте мистецтво, будь ласка, сприймайте це як гру. Це може бути як розвага для ваших гостей. І знову ж таки об'єкт колекціонування, як люди роблять бібліотеки з книжок, так само можна робити і колекції із карт, і багато моїх покупців так і поступають. Тому, ну, дуже така захопливий процес пізнавати нові колоди карт, тому що я ж кажу, що в кожній є своя закладена ідея, концепція, вона може бути пов'язана і з рослинами, і з кристалами, мінералами, каменями. От, наприклад, у мене дуже є цікава робота, одна з моїх улюблених, коли я захопилася мінералами, каменями, мені захотілося їх намалювати в якісь образи. І таким чином, ось дивіться, яка товщенна колода, тут 100 карт, тут є і аркани, і руни, все разом. От, і кожна карта – це якийсь мінерал, камінь або метал.
Ця робота зайняла у мене 4 роки, і вона просто краща, я вважаю, з того, що я зробила. І таким чином, окрім того, що у вас є гарні ілюстрації, ціла виставка картин, ви ще зможете ознайомитися з цими каменями, мінералами, почитати про них, до них є книжечка. От. І плюс до всього ще й ознайомитися з таро і трошки попрактикувати самостійно. Ось така от відповідь. <laughs> Тож, дякую за увагу. Так, поверхово трошки розказала про свою творчість. Можливо, наступного разу я щось конкретно про якусь колоду більше. Да? Все, щасливо.